Ну що, сьогодні будемо з вами робити відкривачку з фактурою алігатор. Не знаю, що алігатор, мені більше каміння нагадує, але ну, назва така. Зроблена з залізничного костиля відкривачка. Е, ну що, поїхали? Покажу, як робив. Береш костиль. Конкретно цей був погнутий, рівняєш. Потім береш болгарку і робиш з такого костиля отакий. Прорізи довільні. Далі. Пхаєш його в горно і закручуєш. Забувся зняти, як клеймо ставив. Ну, то таке діло. Все, далі грієш і пішов на наковальню. Отаку фактурку маємо. Так, що ми робимо далі? Далі ми прошиваємо тут отвір. Це я показувати не буду. Кому дуже цікаво, переходьте по відео там, де сова, виготовлення. І дивіться там. Отвір прошив, надаю форму. Я думаю, отак десь буде добре. Так, форма надана. Отвір прошитий. Пиптик зроблений. Повторюю ще раз, хто не бачив, welcome на сторінку відос із совою. Кована відкривачка сова. Хочу зараз болгаркою це зайве поприбирати і можна воронити. Трошки підчистив болгаркою. Лежати вона буде отак. Не знаю, може ще підставку зроблю. Так, ну і дивимося, що вийшло. Отака відкривачка. Клеймо там, ця фігня. І отака підставочка під неї. Ну тут все просто, навіть не бачу ніякого сенсу акцентувати увагу. Е, четвірка полоса, чотирнадцятий квадрат. От, тут приклепав, тут приварив. Все. Лишилось заворонити і все.
З появою газового горна процес вороніння взагалі став легкий і простий. Налаштовуємо на відновне полум'я, щоб не було окалини, гріємо і в масло. Процес бачили, знову ж таки, коли? Правильно, коли робив сову. Ну і отак виглядає вона повністю на підставці. Вже готова після вороніння. Тут отака відкривачечка.